Всім доброго ранку! Перед вами сорт нейтрального світлового дня Дрісколс Зарра. Ось такий він має вигляд. Ми ще його не куштували. Тому зараз спробуємо. Ягодки красивої форми, крупненькі, темненькі, блискучі. Зараз цю ягодку ми спробуємо. Супер! <laughs> Дуже солодка, соковита, середньої плотності. Якийсь має ще післясмак. Навіть не можу пояснити поки що. Але коли кусаєш, здається, просто солодка. А потім нібито стає ще солодшою. Може, черешні. Ну, поки що не можу сказати. Треба покуштувати нормально, <laughs> щоб зрозуміти, який вона має смак. Але одне хочу сказати, що цей сорт дійсно того вартий. Що Majestic, що Молінгейс, що Дрісколс Зарра не перевершені. Просто смачніших я поки що не куштувала. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.